B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на двох турбінах. І до нас він приїхав, жаліючись на гул під час руху. Ми ж провели діагностику, яка обійшлась клієнту в тисячу гривень. І виявилося, що звук йде від переднього редуктора. Зняли редуктор, детально його перевірили всередині і виявилося, що головна пара частково без зубів взагалі і також під заміну підшипників. А сталося це на пробігу двісті тисяч через навантаження і несвоєчасну заміну мастила. В редукторі присутній суттєвий наліт старого мастила. Цікаво, що офіційно дилер взагалі не дає ніякої інформації стосовно заміни мастила в редукторі. Хоча взагалі в трансмісійних системах рекомендована заміна на шістдесяти тисячах, а якщо навантаження збільшене, то і того частіше. Тож під цей X нам вдалося підібрати БУ редуктор з гарантією і доставкою за два дні. Обійшлася запчастина в тридцять тисяч гривень. А ще ми замінили один підтікаючий сальник між коробкою та роздаткою і другий для профілактики, щоб вже закрити питання з трансмісією і більше до неї не повертатися. Загалом ремонт цього ікса обійдеться в шістдесят дві тисячі гривень, а автівка у нас пробуде на підйомнику три дні. А ми ще раз наголошуємо, що офіційний дилер надає рекомендації від виробника лише для того, щоб автівка відпрацювала свій гарантійний термін при усереднених навантаженнях. Тож ми зараз дочекаємося запчастин і все тут полагодимо. А ви тим часом підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.